Всім привіт! Мене звати Альона і сьогодні ми поговоримо про брови. А точніше, як можна вдома правильно собі підібрати їх форму, як для них підібрати косметику та правильний колір, чим їх заповнювати і що використовувати для фіксації. І перше, що нам потрібно зробити, це вияснити, де наша брова буде починатися, закінчуватися і де загибатися. Для цього нам потрібно буде зеркало і два любих олівчика. Знаходимо точку, де вона буде починатися. Для цього прикладаємо олівчик собі до носа, точніше до крила носа, і ось так от рівненько ставимо. Де вона перетинається, там і буде вона починатися. Прямо не забираю олівчик і ставлю собі тут помітку. Тепер визначаємо, де ж вона буде закінчуватися. Так само олівчик ставимо до носу, але вже під таким кутом. Діагональ повинна проходити від крила носа до зовнішнього кута ока і на хвостику закінчуватись. Тепер нам треба дивитися прямо, олівчик до носику, і діагональ вже проводимо від носа до зовнішньої сторони зіниці або через неї. І ще одна у нас тут точка. Ось так це все виходить графічно, але ми зараз це все будемо підлаштовувати, не лякайтесь. Тепер, чим я зазвичай <laughs> замальовую брови? Зараз в магазинах косметики просто навалом всього для брів, від олівців, помадок, туші до цілих палеток і восків. Ось дуже бюджетний варіант непоганої палетки для оформлення брів – це Glam Bee. Тут є три відтінки на ваш вибір і навіть ось такий от білий воск. Але я раджу вам скористатися звичайними тінями для очей. Цього буде зовсім достатньо. Беремо тільки матові відтінки, тобто ті, які не мають блискіток або оксамитового фінішу. У мене сама звичайна нюдова палетка для макіяжу очей, і тут дуже зручно собі обрати колір. Але який же ж підійде мені найкраще? Ми будемо орієнтуватися на натуральний колір мого волосся. Бачите, він якийсь такий трошки русяво-попелястий. Отже, ми будемо намагатися знайти отакий от натуральний відтінок, але на один тон темніше. Беру ось такий плоский малесенький пензлик, краще брати навіть трошки скошеним ворсом, так буде вам зручніше. І буду змішувати декілька кольорів. Наприклад, ось цей теплий коричневий і ось такий холодний графітовий. Починаю з хвостику. Можна малювати прям волосинками, але так як я використовую тіні, колір зразу розтушовується. Якщо ви берете підводку для брів, лайнери, олівці, то там треба промальовувати волосинки ось такі. Я замалювала хвостик. Ось ці помітки нам можна вже прибрати. Я раджу починати з нижньої границі, тобто дивіться, ми ось тут легесенько підводимо під бровою. Я зараз зроблю це інтенсивно, для того, щоб вам просто було видно. Повертаю пензлик лопаткою і починаю просто розтушовувати колір вверх.
Тіні я більше сюди не буду додавати, цього кольору достатньо. Ось такий результат у мене виходить, трошки яскравіше, ніж зазвичай, але відео дуже з'їдає колір. До речі, якщо не зможете знайти ось такий от тоненький пензлик, раджу вам купити ось такі одноразові, вони продаються прям набором. Теж тут така доволі зручна лопатка. Тепер треба прибрати зайві волосинки, для цього використовую пінцет. Не варто лякатися, якщо брови вийшли не дуже рівними. Я маю на увазі права і ліва. Лице у людини несиметричне і слідувати прямо по цим точкам прям строго не потрібно. Це для вас орієнтири, тому що ви більше дивитесь на форму своєї натуральної брови. І приступаємо до заключного етапу, це фіксація брів і їх розтушовка. Для цього я використовую звичайний прозорий гель для брів. Можна брати кольоровий, але, скажу чесно, з ним важко вгадати в плані відтінка. Краще просто підібрати тіні і зафіксувати їх прозорим кольором. До речі, це українська фірма Color Intense. Починаю теж з хвостиків і зачісую їх наверх. Тепер по росту волосся, по росту волосся. Знов трошки наверх і зафіксували. І вже починаю спочатку, зачісую наверх. Ось тут можна трошки порухатися ось так зігзагом, аби розтушувати. Чим ближче до носу, тим відтінок повинен бути найбільш розтушованим і м'яким. І ми закінчили. Ось такий от результат в мене вийшов. На каналі ще є коротеньке відео, як я собі сама фарбую брови фарбою, яка на 2 тижні. Тут я вам залишаю посилання. А вам величезне дякую за увагу. Я вас всіх цілую і па!